Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій кіт Мортор. Так що, друзі, появилася хвилинка невеличкого відпочинку, так як у нас субота, сьогодні вихідний день. Відпочиваємо по повній програмі з самого рання. Зранку встали, виключили в нас світло, завели генератор. Леся Петрівна займалася коптілкою, тобто завдяки генератору догнали копчення, ну і було світло. Тобто генератор — це дуже добре, але коли у нього вистачає потужності і якщо він, так сказати, оправдовує себе. У нас бензиновий генератор, на ньому стояв універсальний карбуратор, карбуратор газ-бензин, але на протязі 5 років я його не використовував. Потім хтось мені в коментарях написав, що перевели б його на газ. Я, в принципі, не дуже одобряю газ, хоч у мене і на Шкоді газ стоїть, і на ЗІЛу. Ну і вирішив я це все діло спробувати, побалакав з Романом Косолапським. У них магазин, і на базарі в них ларьок, вони торгують всякими різними речами, генераторами, там, бензокосілками, тримерами. Ну, поспитав, як це все діло підключити, розказав і за 3 минутки це все діло зробив. Дякуючи йому, дякуючи тим підписникам, які мене носом все-таки толкають і провокують, і дякую їм, все-таки ми перейшли на газ, і на газу вже ми пропрацювали. Вчора виключили вечором, сьогодні зранку виключили, перед цим ми працювали де не на годин 5. Тобто, ну, поки нормально. На газу навіть заводиться, на бензині не заводимо, хоч на вулиці у нас зима, на даний момент он сніжок сьогодні зранку пройшов. От, приморосило трошки прохолодно, ну, але в будинку нам море по коліна, там у нас грубка і все нормально. Тобто грубка знаходиться посередині нашого будинку і тепленько. Є, звісно, допоміжні електрообігрівачі термоплаза, ну, але коли світло вимикають, вимикається все. І оставляємо тільки те, що необхідне. Тобто водяна скважина, світло, деякі холодильники, в яких знаходиться вакцина, його не можна виключати. Так що ті холодильники, вони підключені. Так що, дякуючи підписникам, зробили ми це все це діло. Чому зараз відпочиваю, дурника ганяю? Тому що зараз, поки їздив по Надюшку, перед цим загрузив міксер, перемішую зараз 300 кг зерносуміші для поросят, поки є така хвилинка. Маленького млинка ми купили, так як і Сергій Стрілецький, тільки Сергій Стрілецький поки зараз поставить свій зерноцех, то йому треба вже щось молоти, він використовує маленький млинок, ну а також буде йому як допоміжний, вдруг там пропаде світло, і я думаю, що він такий господар, що він обзаведеться генератором, а може, він у нього є, і можна буде підмелювати для того, щоб продовжувати тримати господарство, бо багато людей здаються і не хочуть тримати із-за того, що це великі енергозатрати, там, т.д. і т.п. Також свинарничок ми протоплюємо, лампочки повиключені. Навіть зараз, коли світло з'явилося, лампочки вже вимкнуті для того, щоб зекономити електрику. Ну, в зв'язку з такою ситуацією, яка в нас склалася, дякуючи кацапні. От. Ну нічого, ми сильні, ми зможемо і ми по-любому переможемо. Муртур. Муртур, хто там цікавився вагою мого кота, 7200 в нього була вага. Важили ми нашого Муртура. Ой, просто самому було цікаво, хто не прийде, кажуть: "Ого, який здоровий кашман". Ну, кашман обичний шелудьківський дворовий. Так що, друзі, якось так. Отакий відосик рішив засняти, розказати. От. І, мабуть, тільки в начало 11 вийшов із сараю, наче нічого не робиш, а день пролітає. І в зв'язку з цими виключеннями світла трохи є, ну, накладняково, тому що треба перевестися, те включити, те виключити, ну якось так. Так що, друзі, не знаю, Леся Петрівна коптить. Робить вона також сиров'ял для нас, для нашої сім'ї, так як ми це любимо. Ну і з запасом. Це не є там величезними партіями, хтось там скаже: "Ой, там ганяти таку коптілку за тих там трьох палок ковбаси". Ну, але якось так. Да, цей раз вона трошки стала дорожчою, тому що пару-тройку часов працював генератор. Ну, але в неї температура невелика, тому що це сирокопчена ковбаса і вона холодного копчення дається димком. Так що, друзі, якось так. О, переведу зараз, поки Леся Петрівна немає, замерз. Переведемо це все діло і подивимося тут. А димок іде, о, димить. О, температура в коптілці 23,9, не знаю, правильно чи ні. Димогенератор працює. Олеся Петрівна дала дрозда, трохи диму дає. Тут прикривається шибер. Може, трошки шибер чуть-чуть відкрити. О, щоб туди не дуло. Ну, якось так. І заглянемо, що там у неї відбувається. Опачки. Поки її немає. Ой, тут диму. Фу. Ой, не видно, друзі, ковбаси, воно опа-па-па-пача. Отак воно виглядає її ковбаска. Так що бігеньке це все діло зафіксували і пару кусочків сиров'яленого м'яса. Все, поки Лесі Петрівни нема, бо буде нам зараз вирвані голови. Все, ноги в руки і погнали. Так що кожен займається своєю справою. О, це вчора ми коптили рапід, його було більше, а це якийсь другий сиров'ял, о, який півтора місяця вже висить. Не знаю, як вона це діло робить, можливо, колись і заснімемо відео, але ми являємося Сім'єю, яка не учить, яка дає направлення, і люди теж бувають цікавляться і потім шукають в інтернеті, є багато каналів, які розказують, як це робити і що. Але на багатьох каналах трохи є не до. А ти куди собрався?
Ми їдемо в Макдональдс.
А ти теж їдеш в Макдональдс? З Оксаною Миколаївною? Так що друга мама наша, яка дівчаток наших учить вокалу, я зараз приїде з чоловіком і заберуть дівчат моїх і поїдуть у Борисполь, у Макдональдс. Там вони зустрічаються з їхньою, так сказати, однодумицею, яка навчалася в нашій музичній школі. Зараз вона навчається у Борисполі. Знаю, що Чурпіта фамілія, як не знаю, як її звати, дівчинку. Так що, друзі, якось так. Ну, я думаю, що вже Муртур за мною ходить, літом його не знайдеш. Літом його, коли тепла пора року, він постійно там знаходиться або десь за сараєм, там ходить по дівчатам. А от зимою він завжди приходить і тусується тут. Ну, всі коти збігаються додому, так само збігаються, приходить і Василій у нас є теж подкидиш, якого ми викохали. Ну, він маленький, невеликий. У них свободний доступ до корму, тобто мішок у них стоїть, вони хто скільки хоче, скільки і їсть. Оно, да? Бичок, що, залазив в мішок і їсть. Зараз я тобі закочу. Ну ладно, їж. Так що, друзі, якось так. Тут у нас вимішується. Якраз поки ми з вами балакали, я набрав 10 літрів води на змішувач КС-300 Техномашстрой. Я вже казав, що ми зробили. Ми поміняли мотор, поставили 4 кВт і нема проблем взагалі. Все чинчинарем, все замечательно. Так що якось так. Так, опа. Зараз буду гранулювати, поки є світло, поки є хвилинка, треба це все діло зробити. Так що, друзі, якось так. Тут у нас, ну, ця штука, що загружать чи вішать, як воно? Ну, щоб якщо з млина молоти із шміля, чи як він там правильно називається, є два отвори. Один мішок вішається для пилі, а один подача з міксера. Ну, ми открутили, трошки підігнули і кидаємо шлангочку, крантик і запускаємо водичку. Так що, що там у нас робиться? Ну, вимішується, тобто повний ми набрали 300 кг, але перемішує непогано, зато не вилітає. Воно опускається, перемішується якось так. Спочатку робили по 200 кг, все-таки працюємо по 300. Якби було чуть-чуть там, хоча б там 15 см чи там 10 вище, було б взагалі супер. Одна проблема в тому, що в залежності від зерносуміші і також від самого зерна, яке зерно є легше, є важче. Наприклад, якщо висівки використовувати, то дуже повно виходить. Ну, у нас висівок нема, рецептура комбікорма у нас така, свинячий гровер на даний момент у нас отакий від 30 кг до забою. Ми не понижаємо білки, тобто соєва макуха 13, соняшник 5, горох 5. ВМД Стандарт Агро 2,5% або Провітан двойка, нема різниці. Тобто цей Провітан, там мене запитували, от у мене Провітан, брав я на Стандарт Агро, ну людина, підписник. Я кажу, ну це Провітан, який замовлений Стандарт Агро на Новакоре, на Провітані. І їм роблять на замовлення. Так може зробити кожен, замовити там партію, заключити договір і працювати. Так що, друзі, якось так. От такий комбікорм вже насипав я на вечір. Тобто наготував відеречками, я підсипаю зранку, підсипаю ввечері. Зараз поки там лялякав з вами, воно вимішалося. Сьогодні обіцяв прийти Анатолій Анатолійович. Вчора він там клявся і божився у відосику, що в 8 часов він буде як штик. Ну, це циган. І я знав, що так і буде, його нема. Тобто він сьогодні не прийшов, але якби прийшов на 8 годин, то світло у нас пів дев'ятої виключили і включилося аж у 12 годин. Так що, ну, в принципі, знайшлася б друга робота, ну, але якось так. Так що зараз, поки мішається, ну, можна вже буде зараз набирати і будемо гранулювати. Тут стоїть комбікорм бройлерячий. От. Во. Ще не зашивав, ну поки воно не горить, це можна зашити, коли світла немає, можна, як генератор працює, можна підключити машинку і працювати. Дві руки, звісно, маловато, тому що і на Нову пошту сьогодні з Лесією Петрівною поїхали, відвезли посилки, відправили там на 6 точок. Ну, якось так. Так що, друзі, отакий відос про все і не про що. Такий кусочок нашого життя. Тобто на вулиці зима, буржуєчки кочегарю, щоб свинкам було тепло, ну димок не йде, не видно. Тобто тут стоїть у мене болір'ян у цьому сараї. О, днем хожу, там разів 3-4 підкидаю. А потім вчора, наприклад, я загрузив у 5 часов вечора, зранку прийшов, розправив жар, підкинув пару дрючків і пішла жара. Ну, правда, топлю дубом. Дуб, звісно, є штука класна. Ну, але це дуже дорого на даний момент і його ще не скрізь купиш. Якщо його купляти за 20 тисяч машину газон, то лучше тоді не знаю, чим його топити там. О. Ну, поки є трошечки здоров'я, можна десь обговорити, десь щось пиляти, десь піти на зачистку, там, т.д. і т.п. Ну, під лежачий камінь вода не тече. Так що, друзі, якось так. Дівчата вже зібралися в Макдональдс. Леся Петрівна там, мабуть, в себе в кабінеті номер 1 шурша. А, да? А що там наш патрон?
Патрон спить.
Патрон спить. В обновках уже спить?
Да.
Да? Мамка що там йому купилась?
Іграшку, лежак, тарілки.
<laughs>
І тарілка одна така велика для води.
Да, так що в Лесі Петрівни все-таки появився любимий собака.
І ще корм для маленьких.
Рояли якісь.
Да,
Так що, друзі, на цьому будемо завершувати відео. Буду бігти гранулювати. Усім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Усім пока-пока.